Окупаційна влада так званої ЛНР підготувала для вчителів на 1 вересня методичку з рекомендаціями. У рекомендаціях є детальний план проведення уроку «Моя історія», у якій зібрано пропагандистську інформацію РФ. Як розповіли у Головному управлінні розвідки України, методичка містить детальний план проведення уроку та увібрала у себе усі наративи російської пропаганди про історію України. Він практично дослівно повторює пропагандистські виступи російських телевізійних ідеологів. Україну створив Ленін, української мови не існує, усі українські герої – злочинці. Україну має бути знищено. У Головному управлінні розвідки Міноборони проаналізували деякі цитати з методички. Зазначається, що окрім пропаганди у ній є і багато неточностей. Тож у розвідці зазначили, що одним з головних завдань після деокупації захоплених територій України буде відновлення цивілізованої системи освіти.